Ми хочемо попасти к керівництву. Хто ваше керівництво? Є у вас керівник, начальник?
Да, є у нас начальник управління захисту економіки.
Він на виїзді. Як його прізвище?
Іванків Андрій Васильович.
Іванків, він на виїзді, заступник.
Ну, заступники є у нас, з ними треба додатково зв'язуватися, тому що
Нам треба зв'язуватися, чи ви зв'язуєтесь?
ну, так, ми зараз уточнимо цей момент.
Зв'язуйтесь. Зв'язуйтесь, будь ласка.
Якщо є бажання, кажу, якісь заяви або що
Горячая.
Слухайте, у нас є бажання зустрітися з керівництвом, да?
можна це офіційно ходити.
І ми маємо на це повне право.
Немає, безперечно.
Якщо вашого керівника нема на роботі, він має це якось якимись документами підтвердити громаді, що він має законну підставу бути відсутнім на роботі. І оце на виїзді не пройде. Ми подивимось його розпорядження про відрядження, де він взагалі є на роботі, так?
Він майже пішов у ВД, він нам не вчитися, я вибачаюсь.
Він поїхав, розумієте, він керівник.
А, УВД.
Може, пішов у ВД, може, пішов в прокуратуру, розумієте, ми не він.
Він поїхав, він десь поїхав.
Він кудись пішов.
На даний час його нема в адмінбудинку, розумієте, він виїхав по справах.
Добре. Ми зрозуміли, заступники його пішли.
З заступниками ми зв'яжемося додатково, але у нас два заступника є.
Скільки заступників? З двома зв'язуйтесь, нам підійде любий, і, будь ласка, не придумовуйте, що вони також пішли. Добре? Бо ми не підемо звідси, доки ми їх не побачимо.
Нічого.
Ми прийшли до керівництва, хтось в цій установі має бути сьогодні на прийомі.
Ну, зараз питань нема, добре.
А де, до речі, тут графік прийому?
Якщо заступники вам підходять. Графік прийому у нас є.
Вон там, на стінці, тут поки там.
Да.
Вон там, вон там.
А як ми туди можемо потрапити, якщо у вас тут?
А нас туди... А ми можемо туди прийти? Відкрийте нам.
Ну, зараз я вас запишу, пред'явите, будь ласка, свої документи кожен, які підтверджують особу.
Запишіть нас, запустіть нас туди, ми хочемо подивитися графік і перевірити, хто під час графіку приймає, не приймає. Записуйте мене вже.
Питань нема.
Запишіть нас, щоб ми ознайомились з графіком.
Я бачу, у вас тут такий кооперативчик, такий між собойчик такий.
Прошу, який кооператив?
Ну, такий у вас закритий клубчик такий свій.
У нас Управління захисту економіки.
Ну, ви конкретно його захищаєте.
Ви конкретно, да.
А мы экономические преступники, да.
Тобто там у вас економіка, і ви його захищаєте. То конкретно.
А мы пришли офшоры свои сдать, как обычно.
Да. Украсть офшор.
Ви навіть графік прийому громадян від нас захистили так, щоб ми не побачили його.
По разрешению, по записи в журнал можно ознакомиться.
Точно?
Слышишь?
Як люди мають узнати про графік вашого...
Только по записи.
Ну, можна одному говорити?
Будь ласка, як організація газета. Да.
Читаєте? Будь ласка, скажіть, як ви захищаєте нас, якщо ми не можемо побачити графік прийому?
Вот вас і захистили вас від графіка.
Меньше знаешь, крепче спишь.
Ну, виходить так.
Ну вот, чтобы ты спала крепко. Они доктора, походу, одновременно.
Я думаю, что здесь будет очень интересно.
Психологи.
Думаю, здесь будет интересно.